Добрий день, діти! Пригадайте та назвіть мені казки, в яких живе лисичка. Так, це і колобок, солом'яний бичок, котик півник та лисичка, рукавичка, лисичка та журавель. Сьогодні ж я вам хочу розповісти казочку про лисичку, де вона буде хитрою та розумною. Тож слухайте. Жила була лисиця, сама собі сестриця, з'їла сірого гуся, от і казочка уся. <laughs> Сподобалося вам, діти? Це дійсно казка, але не така, які я вам розповідала раніше. Це докучлива казка. Іноді дорослі так дражнили дітей або навпаки, заохочували слухати казку. Тож сідайте зручненько та слухайте українську народну казку «Лисичка-сестричка і вовк панібрат».
Жили собі дід і баба. Каже дід бабі.
Ти, бабо, пирогів напечи, а я за рибою поїду.
Наловив риби повний віз і везе додому. От їде він і бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить посеред дороги. Зліз дід з воза, підійшов до лиски, а вона й не ворушиться, лежить собі, мов мертва.
От буде подарунок дружині.
Подумав дід, узяв лисичку і поклав на воза, а сам попереду пішов. А лисичка почала потихеньку з воза рибку викидати. По рибці та по рибці, по рибці та по рибці, та й всю викидала і сама зістрибнула.
Ну, бабо, який комір я привіз тобі на шубу?
Каже дід. Де?
Там, на возі.
Відказує.
І риба, і комір.
Пішла баба до воза, а там ні коміра, ні риби, та й почала чоловіка лаяти. Ах ти такий сякий, дурити надумав. От дід і зрозумів, що лисичка не була мертвою. Потужив, погорював, та нічого не вдієш. А лисичка зібрала рибу в купу, сіла та їсть собі. Назустріч іде вовк.
Добрий день, кумонько.
Добрий день, куме.
Дай мені рибки.
Налови та їж.
Та я не вмію.
Я ж наловила. Іди, куме, до річки, опусти хвіст в ополонку, риба сама на хвіст й начіпляється. Та гляди, довше сиди, а то не наловиш. Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, а то взимку було. Сидів він, сидів, цілу ніч просидів, хвіст і примерз. Спробував вовк піднятися, а не може.
Ти диви, скільки риби наловив і не витягнеш.
Думає.
Дивиться, аж баби за водою йдуть. Побачили сіроманця та вкрик. Вовк, вовк, бийте його, бийте!
Вовк, вовк!
Прибігли і почали гамселити вовка. Хто коромислом, хто цебром, а хто чим попало. Вовк стрибав, стрибав, відірвав хвоста та й пустився драла. Гаразд, думає, відплачу я тобі, кумонько. А лисичці-сестричці після рибки закортіло ще чогось добренького. От вона прокралася в одну хижу, де баби млинці пекли, та й влізла головою в діжку з тістом, вимазалася і біжить. А вовк їй назустріч.
То це ти так мене вчиш? Мене так відлупцювали.
Ох, куме, відказує лиска, в тебе кров виступила, а в мене он мозок повилазив. Більше за тебе побили, на силу плентаюся,
І то правда.
каже вовк.
Де тобі, кумонько, йти? Сідай на мене, підвезу.
От лисичка вмостилася на вовчій спині та й поїхала. Їде лисичка-сестричка на вовкові та й промовляє. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що це ти, кумонько, там говориш?
І я, кумцю, говорю, битий биту везе. От довіз вовк лиску до хатки та й каже: Злазь, лисичко, приїхали. А та зістрибнула з вовка та й в хатку чкурнула. Битий не биту привіз, битий не биту привіз, дражниться. Тупцяв, тупцяв вовк навколо лисичиної хатки, а вдертися не зміг, та й почвалав сердитий додому. А лиска живе, курей ловить.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, то як називається казка, яку ви щойно слухали? Так, Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Ну ж бо скажіть, діти, про що оповідається в зачині цієї казки? І якщо б ми малювали схему, кого б ми там зобразили? В зачині розповідається про те, як дідусь наказав бабусі пекти пиріжки, а сам зібрався та й поїхав по рибу. Малята, перекажіть епізод, який вам найбільше сподобався, та спробуйте до нього намалювати схему. Свої малюнки схеми надсилайте мені. А на слідуючому занятті за допомогою ваших схем ми будемо переказувати українську народну казку «Лисичка-сестричка та вовк панібрат». Гарного всім дня та до наступної зустрічі!